Всім привіт-привіт, я вас вітаю. Давайте сьогодні ми з вами подивимося загальну таку картину на цей тиждень, так? Тому що дуже багато було питань і про 8, і про 9, і взагалі про цей тиждень. Дуже такий багато вже фейкової інформації, напруження, залякування. Тому давайте зараз загальну картину глянемо. Вас, як завжди, буду просити підписатись, поставити лайки, так, для збереження енергетичного балансу. Більше моїх прогнозів можете побачити у телеграм-каналі, ссылка є у шапці профілю, будь ласка, долучайтеся. І поїхали, давайте подивимося. Цей тиждень, так, загальна картина. Так, загальна картина дуже добра. Дивіться, мені іде спостереження, тобто так, якісь спостереження за тим, що відбувається взагалі. А далі мені йде карта захисників наших, так, наших хлопців та дівчат, і карта святкування, карта переваг, карта перемог якихось. Тобто загальна картина дуже, знаєте, така приємна, можна так сказати, тому що більш вірогідно, що наші захисники будуть переваги якісь мати. Далі. Карта фінансової допомоги іде, тобто це підкріплення якесь. Не дивлячись на те, що так складно, депресивно, фізично важко, але буде якесь підкріплення, і ситуація наче як затягнена. От вона в'ялотекуча, знаєте, має такий в'ялотекучий перебіг. Ось, далі. Мені іде на цьому тижні більше активності по темному періоду доби, тобто це ніч більше, тобто коли темно, так, і такий дуже багато мутності, таких, знаєте, змін, і карта активізації захисту, тобто захист наш буде дуже добре працювати на цьому тижні, в принципі, як і майже кожного разу. Далі. Провокації будуть. Дивіться, зараз наш ворог збирає і надалі інформацію, і далі пускає провокації. Тобто вони аналізують щось, ну, зааналізують наші, мабуть, позиції, так, і провокації. Тобто повторювані події, які повторюються по колу на цьому тижні, також будуть. Одразу йде аналіз, потім провокативні дії якісь, так, і активізація тих провокацій, вона таки може бути. Тиждень загалом буде напружений по мечах, так, загроза вона є, і ми якось дуже налякані, надмірно, тобто паніки більше, ніж потрібно. Ось, масові тривоги більш вірогідно, що будуть на цьому тижні, так, і напруження йде саме на ресурсні об'єкти. Загальна карта йде повішеного. Ну, тобто це є загроза з повітря і нічого нового я вам не